Те, про що стільки років багато говорили, нарешті має шанс на втілення.
Може здійснитися.
Да? Можливо, справді має шанс на втілення. Я представляю наукове середовище. Хочу сказати, що багато років тому, з дев'яностого по дев'яносто шостий роки, я був членом робочої групи Конституційної комісії, і її робота от увінчалась таким успіхом, була прийнята Конституція дев'яносто шостого року. І я пригадую ті всі дискусії, які тоді були, вони не дуже відрізняються від сьогоднішньої дискусії. Але, от, скажімо так, я от бачу, що є певна частина тих, хто, можливо, не хотів би нічого міняти через те, що, скажімо так, чим гірше, тим краще. Да. Є певна частина людей, які вважають, що Конституцію не треба міняти за визначенням, оскільки там все добре. До речі, один із експертів сьогодні на попередньому засіданні сказав так, що чи є потреба міняти Конституцію, що без чогось ми не можемо вирішити якісь питання. І він сказав, що Конституція нинішня дозволяє ці питання вирішити. От як на мій погляд, все-таки не дозволяє. І оце ключове питання, воно пов'язано зі здійсненням влади на рівні, на місцевому рівні. І, на мій погляд, оцей проєкт, який сьогодні ми обговорюємо, він а, ключовий в основному в тому, що він усуває двовладдя на рівні регіонів між виконавчою владою і місцевим самоврядуванням. Він справді дійсно а, дає а, певну чистоту і повноту місцевому самоврядуванню. Да? Він представляє таку, таку чистоту і повноту. Хоча за одним невеличким виключенням, про що я скажу трошки пізніше. І е, хотів би нагадати, що коли в дев'яносто шостому році приймалась Конституція, і багато речей було з європейських хартій записано в тому проєкті, в тій Конституції, але Україна тільки, е, коли Конституція була прийнята двадцять восьмого червня, Україна тільки ратифікувала Європейську хартію в листопаді цього року, а в дев'яносто сьомому році е, вона стала діяти для України. І тому сьогодні є потреба дійсно привести її до повної відповідності і е, усунути дуже багато недоліків місцевого самоврядування. Про них вже говорилося. І, зокрема, е, послідовно впровадити оці базові ключові принципи місцевого самоврядування, зокрема і принцип повсюдності. Ті існуючі сьогодні нині матрьошки і е, відсутність а, повноважень місцевого самоврядування і багато чого іншого. Чи дає дійсно справді підстави так міркувати цей проєкт? На моє переконання, дає. І з точки зору місцевого самоврядування там дійсно і Венеціанська комісія це підкреслила абсолютно послідовно після ретельного аналізу, що він відповідає всім вимогам Європейської хартії місцевого самоврядування. Друга складова – виконавча влада. І чи справді там має бути виконавча влада на, на рівні регіону? Ну от, з цієї точки зору мені хотілося б вдатися в деякі деталі і сказати так, що якщо аналізувати статус префекта, то він, я це зробив, я ще раз подивився уважно перед після сьогоднішнім зібранням нашим, ще раз уважно подивився на статус префекта у Франції. Дуже близько, по багатьох положеннях. І я б сказав би так, що навіть і за розуміння про те, що це посада за волею уряду, да, тому що уряд подає також і у нас кандидатуру, що він повинен проводити політику, що ведеться владою, да, він має це робити, він здійснює адміністративний нагляд, він керує деконцентрованими службами і він є представником кожного із членів уряду. Да, це справді так, і в нас це виписано практично достатньо послідовно. Але, але, ось скажімо, питання виконання державних програм, от з цим можна було б поспорити. Коли ми обговорили на засіданнях Конституційної комісії, це питання піднімалось, порушувалось. І ми говорили так про те, що а що сьогодні у нас являють собою державні програми? Колосальна кількість державних програм з різних питань, з різними виконавцями, з усією кількістю міністерств і відомств, і в тому числі з місцевими а, органами влади. І по суті справи, якщо всі державні програми, да, торкаються, а
А у нас час буде на питання, я прошу пробачення. Я, будь ласка.
я буду завершувати. Да, якщо це так, то це означає, що а, все-таки а, префект, виконуючи державні програми, він, по суті, певною мірою буде а, впливати на а, виконання певних повноважень, які, які належать місцевому самоврядуванню. Я думаю, що тут є певний конфлікт. І е, все-таки, е, я думаю, що е, от так як Володимир Борисович сказав, е, Гройсман, що тут в цьому проєкті дьявольських деталей немає. Все-таки в цьому проєкті дьявольських деталей немає. Все виписано дуже чітко. І навіть я ще дозволю собі зупинитись тільки на от повноваженні префекта а, розпускати відповідні органи місцевого самоврядування. Я б хотів би сказати так, що, на мій погляд, це надзвичайний е, е, Екстраординарні і виняткові повноваження. А перед цим, якщо ви подивитесь проєкт, там написано про те, що а, акти органів місцевого самоврядування оскаржуються до суду. І якщо ця норма не спрацьовує, то тільки коли це пов'язано дійсно із загрозою державному суверенітету і іншими загрозами, які там виписані, і коли це пов'язано вже із порушенням Конституції, то тільки в цьому випадку може бути застосована така міра. Але, як на мене, вона справді така є екстраординарною мірою. Я не думаю, що президент, якщо він а, дійсно не хоче отримати певні проблеми для себе, він ніколи не вдасться необґрунтовано до цього кроку. Тому, як на мене, от, цей проект все-таки він заслуговує на те, щоб бути, звичайно, прийнятим, але, звичайно, потрібно врахувати багато тих напрацювань, які сьогодні вже є і в експертному середовищі, і в членів постійної комісії, удосконалити і приймати його вже відповідні зміни до Конституції.
Так, я дякую колегам і готові відповідати на ваші.